По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині атабальні перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники, бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились? Кажуть, все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на те. Тріальну незалежність Європи. Отакі от. Давайте розберемося в цих питаннях, що робити в цьому всьому українцям взагалі, як рухатись далі. Переживати нам чи не переживати. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. Постійно публікується десь Тікток, в Інстаграмі, в Фейсбук, в YouTube, але так само швидко і блокується. Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відео, бо тут знову ж таки заблокується, за посиланням, побачите. Отже, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла ракети по факту. Ну да, на БПІЛАНУ ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так і чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку. Поняла четверта це консультації. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там бюрократично будуть це все довго возити і так далі, але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По перше. Прощупать Польшу, чи вона ведеться на ці провокації, це ні? Чи ні, тобто хотілося б, щоб Польща зараз все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само, як Європа це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це TikTok, поняла? Зрозуміло. А, бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в цей двіж, це значить в всі країни нафіг вообще ще й враховуючи скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться. Це буде просто жестяк. Понял? просто жестяк. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країна в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от видостраняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту і користаються нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло, і це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполні можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію, на Фінляндію ще Росія може нападати. Власне, там через цей Боже, я забув, через Калініграду так повідрізають його все і залишиться, грубо кажучи, в легкій доступності Латвія, Литва, Фінляндія для Росії. А потім вони думають, будуть думати, що робити далі. По факту, це майже неминуче, треба чекати тільки якогось чуда. От така от історія. Заходьте ще в аккаунт, там дуже багато новин зараз буде для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, Будь ласка, за посиланням в шапці профіля заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо... Часу у